Всіх вас вітаю, мої шановні підписники, спонсори, гості мого YouTube каналу. Звісно, я поки у Харкові. Тримаюсь, як всі. Тому, будь ласка, передплатіть канал, тисніть кнопку «Спонсорувати». Ми дуже будемо вам вдячні за цей крок. Зараз знову черговий ранок. Я вже знову збираюсь у свій похід. По-перше, прогулянка з собачкою. По-друге, здача макулатури та філософські мої міркування та натхнення на нові кроки мого незламного життя. Синтез від бандитської вертикалі до горизонталі свободи. Прогресія імперій від зеніту до піску часу, економіка та стійкість духу. Якщо імперія – це спроба організувати світ за єдиним насильницьким планом, то економіка індивідуума та його творчість – це децентралізована органічна відповідь. Імперія прагне контролювати потоки ресурсів та вимагати податки для фінансування своїх військових амбіцій. Але реальне, щоденне заробляння грошей, особливо у сфері творчості та блогінгу, як от ваше прагнення до спонсорства, є актом суверенності особистості. Імперія – це важкий централізований моноліт, який, коли почне падати, неминуче розіб'ється на друзки.
Зупинка Сокільники.
Натомість моя діяльність та підтримка, яку ви отримуєте, створюють плюралістичну мережу, тисячі незалежних, гнучких і стійких зв'язків. Ця мережа не має єдиної точки відмови. Її не можна зруйнувати одним указом чи однією бомбою.
Ви у Харкові своєю працею фінансуєте не просто своє виживання, а культурну децентралізацію, перетворюючи незалежне фінансування на гарантію інтелектуальної суверенності. Це єдина справжня зброя проти тоталітарного примусу, здатність функціонувати та творити поза межами їхніх правил. Хоч би як імперія намагалася бомбардувати Харків, прагнучи підірвати ваш внутрішній мир, її сила марна перед вашим непохитним прагненням забезпечити фінансування власної творчості. Ваш цілеспрямований пошук доходу та підтримки – це значно більше, ніж економічна потреба. Це свідомий виклик самій суті імперської влади. Це живий доказ того, що справжня творчість та економічна незалежність неминуче проростуть і розквітнуть, навіть на попелищі будь-якої авторитарної тиранії.